Таємні діти Путіна. Хто вони, де живуть і чим живуть? Розкажу у цьому відео. Розслідування журналістів вражає. Тож додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на мій канал, якщо бачите мене вперше. Українські ЗМІ провели розслідування і з'ясували, що у Володимира Путіна є позашлюбна дочка, яка живе під псевдонімом у Парижі та працює діджейкою. 21-річну дівчину, яка відома як Луїза Розова або Єлізавета Олегівна Руднова, вистежив український телеканал за допомогою витоку авіаквитків. Кажуть, що вона є дитиною кохання від короткого роману між Путіним і Світланою Кривоногих, колишньою прибиральницею, яка зараз є однією з найбагатіших жінок Росії. Раніше пані Кривоногих у ЗМІ називали знайомою Путіна. Журналісти повідомили, що розшукали свідоцтво про народження пані Розової, яка народилася 3 березня 2003 року. Ім'я батька в свідоцтві про народження не вказано, а по батькові вказано Володимирівна. Журналісти пояснили, що її нібито вигадані імена також пов'язані з Путіним. Олег Руднов, який помер у 2015 році, був близьким другом Путіна. І в доповіді йдеться про те, що коханій дитині Путіна дали його ім'я, щоб приховати її справжню особу. Луїза Розова також є різновидом цього псевдоніму. Журналісти також опублікували фотографії та відео з уже видалених облікових записів пані Розової в соцмережах, на яких видно, як вона танцює. Вона закрила свої облікові записи в 2022 році, незабаром після того, як Путін, власне, розпочав широкомасштабне вторгнення в Україну, а також після того, як інші користувачі потролили її емоджі з прапором України та припустили, що вона ховається в бункері. У своєму звіті журналісти порівняли її з фотографіями Путіна в молодості та стверджували, що вони майже ідентичні. Хоча в аудіорозмові на каналі соціальних мереж Clubhouse у лютому 2021 року пані Розова заперечила будь-яку схожість з Путіним. Послухайте, судячи з його молодих фото, напевно так, схоже, але, як виявилося, людей, схожих на Владимира Владимировича, дуже багато, сказала вона, використовуючи російську мову у поясненні своєї позиції. В аудіозаписах Clubhouse пані Розова також описала своє життя як в невідомості певній. Вона сказала, що свідомо жила у бульбашці і не стежила за новинами. Я дивлюся, знаєте, покази мод, купую журнал Vogue. Я люблю сходити в сусідній ресторан і поїсти смачну пасту, обговорити з друзями останнє розслідування пліток, цитує її слова репортаж українських ЗМІ. В свою чергу, пані Кривоногих, мати пані Розової та ймовірна коханка Путіна, просто купається у розкоші та багатстві. Повідомляється, що вона має 83 мільйони фунти стерлінги, володіє декількома будинками в Монте-Карло та яхтою, а також є членом правління Банку «Росія», який використовується російською елітою для переміщення грошей. Вона також володіє часткою в гірськолижному курорті Ігора поблизу Фінляндії і є директором національних медіагруп, яку Кремль використовує для, власне, своєї пропаганди. Минулого року Великобританія додала пані Кривоногих до свого санкційного списку за постійне сприяння нападу Росії на Україну. Від першої дружини Людмили Путін має ще двох законних доньок – Марію і Катерину. Він, до речі, розлучився, нагадаю, зі своєю дружиною Людмилою у 2013 році. Також говорить про те, що він має двох синів від Аліни Кабаєвої. Ще одне розслідування показало, що Володимир Путін має двох таємних синів, які люблять утілювати персонажів Дісней, яких сам Путін ненавидить. Повідомляється, що Іван Путін і Володимир Путін молодший у віці 9 і 5 років відповідно проводять більшу частину часу в укріпленому бункері на Валдаї на північ від Москви. Згідно з розслідуванням центру досьє, заснованого колишнім олігархом і опозиційним активістом Михайлом Ходорковським, їхньою матір'ю є 41-річна Аліна Кабаєва, колишня олімпійська чемпіонка та давня коханка 71-річного Путіна. Кажуть, що діти живуть розкішним, але ізольованим життям у різноманітних президентських резиденціях, де з ними цілодобово вчителі, няні, особисті кухарі, водії, спортивні тренери та репетитори. Двоє хлопчиків також вільно грають з великим асортиментом наборів Лего, а також в них є два поні, кролики та собака Сенбернар, якими опікуються агенти Федеральної служби безпеки Кремля. П'ють лише з особистих кухолів, як і батько, який боїться отруїтися, і їм готують окремі страви. Вони їдять разом із персоналом під час сніданку та під час обіду, а потім дрімають після обіду. Кажуть, що візити їхнього батька є особливими випадками для хлопчиків. Причому, як повідомляється, російському президенту особливо подобається грати в хокей зі старшим сином Іваном. Команди в цих матчах складаються виключно з агентів ФСБ, крім двох путінів, які завжди грають на одному боці. Однак російський президент висловив роздратування, що хлопців не вдалося повністю захистити від західного впливу. Іван любить проводити час, вдаючи персонажів диснеївських мультфільмів, що він може робити тільки один або з доглядачем через те, що його батько любить радянські мультфільми. Наші радянські мультфільми, звичайно, зовсім іншої якості. Природно, що емоційно-естетичний вплив на людину, що розвивається, у них зовсім інший, заявив Путін у січні 24-го року.
Сім'я подала оголошення про пошук вчителя англійської мови для хлопців. В посадовій інструкції не було вказано сім'ю, але було попереджено, що посада вимагатиме 2 тижнів карантину, перш ніж приступати до роботи на Валдаї. Запропонована зарплата становила 6,5 тисяч фунтів стерлінгів на місяць, що, як повідомляється, не завадило високій плинності кадрів. Путін та Кабаєва раніше мали співробітників з Британії, але тепер відомо, що вони віддають перевагу працівникам з Південної Африки, оскільки ця країна, як вважає Путін, більш дружня у стосунках з Росією. Зазначається, що звіт центру досьє був складений за допомогою одного з співробітників комплексу «Волдай». У центрі досьє також повідомили, що отримали геолокаційні дані телефонних пристроїв, які підтверджують присутність у резиденції співробітників ФСБ і Федеральної служби охорони. Правда це чи ні, судити, як то кажуть, кожному, але тим не менше немає диму без вогню, і просто так така інформація також не з'являється. Якщо це правда, то Путіну є що втрачати, окрім звичайних росіянців. Тому є очевидна ще одна причина не використовувати смертельну ядерну зброю, бо буде ответочка. Ну а в іншому він, звісно, не стає ані кращим, ані людянішим. Тому боротьба з ним і з його режимом, з його військом дуже важлива. Героїчно борються щоденно і щохвилинно наші Збройні сили України з цією навалою. Тож давайте допомагати їм разом. В описі цього відео є всі реквізити і всі актуальні збори від наших полтавських волонтерів на потреби Сил оборони. Потреби завжди термінові, і ви допомагаєте їх закривати. Кожні 10 гривень важливі. Тож дякую, що долучаєтеся, долучіться і цього разу. Якщо є бажання та можливість підтримати і мій канал, який існує виключно завдяки вашій підтримці, то, як то кажуть, ласкаво просимо. Теж в описі відео є детальна інформація. Дякую, хто підтримує, дякую тим, хто підтримає. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!